Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Терміново ви маєте це почути. Що саме? Загальний розклад. Реалізація планів. Не сидіть і не думайте, а дійте. Новий шлях, нове починання. Якщо ви бажаєте, наприклад, діяти або взаємодіяти з жінкою, будувати стосунки, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то в вашому житті з'явиться чоловік або ситуація по відношенню до взаємодії з якимсь чоловіком або з якоюсь жінкою проясниться саме для вас. І ви зрозумієте, що загалом дана ситуація не має для вас саме перспективи, все одно згодом з часом дана ситуація зруйнується, на даних стосунках буде поставлено крапку. Тому загалом, зрозумівши, що саме таким чином відбувається ситуація, ви для себе зрозумієте, яким шляхом вам надалі потрібно рухатись. Можливо, ви стоїте на виборі. Якщо ви, наприклад, познайомилися з іншою жінкою, а з попередньою партнеркою у вас негативні стосунки, і ви не розуміли до певного моменту, що вам робити, хоча відчували, що даним стосункам абсолютно позитивного результату немає місця бути. І от, познайомившись з іншою жінкою і з бажанням активно взаємодіяти саме з нею, ви і зробили вибір. По факту ви отримали для себе розуміння, яким шляхом ви далі рухаєтесь, які плани ви будете реалізовувати, що для вас є пріоритетом. Ви маєте це почути. Тобто, якщо ви, наприклад, не маєте даного знайомства, то ви здобудете. І от фактично все одно ситуація складеться в вашому житті так, що ви зрозумієте, але говорять, що не знаходься в переливанні з пустого в порожнього, а визначай і дій, активно проявляйся, тому що твоє благополуччя і достаток залежить від того, як ти будеш діяти. Ну, як ти будеш проявлятись по відношенню до ситуації, до обставин. Насамперед, який вибір ти будеш робити і як активно ти його зробиш. Такий результат ти й отримаєш. Власне, по відношенню до свого благополуччя і достатку. Дякую.